Вітаємо, друзі! Ви знаходитесь на каналі МЕ Україна. Якщо ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Будемо раді новим підписникам та вподобайкам. Після невеличкої паузи на складі знову з'явилася кришка ствольної коробки для автомата АКСУ або ж його цивільного аналога Вулкан ТК. Давайте подивимось, що з собою являє ця кришка. В комплект входить безпосередньо кришка, направляюча, целік, а також ключ для того, щоб її встановити. Кришка дуже легка, усього 120 грамів, у верхній частині планка Пікатінні, кришка алюмінієва, цельно фрезерована, покриття кришки церакот. Для того, щоб убрати будь-які люфти при встановленні кришки, обов'язково замініть направляючу. Та, що йде в автоматі, її треба зняти, а та, що йде у комплекті, поставити. Кришка вже доступна до замовлення на нашому сайті. Будь ласка, заходьте, запитуйте, замовляйте, будемо раді допомогти. Підпишіться, будь ласка, на канал. Гарного дня. До побачення.